Наталю, гурт «ONUKA» ти назвала в пам'ять діда. Він тебе називав «ONUKA» українською. Він був видатним майстром музичних інструментів, зокрема сопілок. Зараз на сопілці в відомій композиції «Місто» ти граєш соло. Що ми ще побачимо? Які твої соло в інших твоїх музичних композиціях?
Сопілка – це мій найулюбленіший інструмент. Я граю на ньому професійно з дитинства. Якщо так брати з усіх там мільйонів інструментів, саме на сопілці я граю, напевно, найвіртуозніше. І, в принципі, це таке моє е, друге я. Але ще я граю на окарині, на свистульках, на свищиках, на наю. Це також все різновиди українських народних, е, саме духових, дерев'яних та глиняних інструментів.
Твоїм прихильником є російський співак Діма Білан. Чи виказував він тобі особисто свою прихильність і захоплення твоїм талантом?
Ну, особисто ми не знайомі, але цей пост в інстаграмі я бачила, потім цю естафету, по-моєму, перейняла Йолка, потім гурт «Серебро». Ну, крім якихось приємних моментів, що російські співаки підспівують пісню «Місто» на українській мові, я не можу сказати більш ніяких емоцій. Це приємно і це радує мене і, напевно, мою всю команду.
Я думаю, що я не відкрию тобі Америку, якщо скажу, що тебе називають Іваном Дорном у спідниці. Іван Дорн продовжує виступати у Росії. Чи кличуть в Росію тебе? Тому що там до певного моменту, до війни між Росією і Україною, любили українських виконавців прогресивних. Хардкіс, Іван Дорн. Ну, зрештою, ти б вписалася б дуже гарно.
Так, звісно, кличуть і кличуть дуже багато, і, в принципі, прихильників навіть нині в нас є там багато. І в нас мав бути ще взимку тур, але я його відмінила. На це в мене, звісно, були конкретні причини, і ONUKA поки що не їздить в Росію і не поїде, поки ця ситуація не владнається.